В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі возлюблені в Господі браті і сестри, сьогодні у нас з вами день незвичайний, день, якого особисто я, скажу за себе, я його чекав дуже довго, тому що ми з вами знаємо, що свято Пасхи буде у нас, що милістю Божою доживемо, то буде 5 травня, і м'ясниці цього року у нас дуже великі. І вже, якби по ідеї, повинна десь бути друга або третя навіть неділя Великого посту чи Христопоклонна. Але все ж таки всьому свій час. І сьогодні ми з вами дочекалися того дня, коли у святих Божих храмах, церквах ми збираємося разом для того, щоб відслужити Божественну літургію. І по церковному уставу сьогодні звершується таке вечірнє богослужіння з чином прощення. Але, як показує практика, особисто моя, що вечором зібрати усіх вас, як сьогодні зранку, ніколи не вдається, тому що я не знаю, чому ми ігноруємо якраз ось цю подію. Не знаю, які причини можуть бути в нас, коли просто щоб раз в рік прийти у храм, тому що храм і всі ми разом – це велика, але духовна родина. І як є духовний отець, то є і діти. Як ми діти у Бога, от, і ми просимо в нього також прощення, то і один між одним у нас також потрібно, щоб ми один в одного також попросили прощення. Поклали початок саме з сьогоднішнього дня якоїсь переміни в нашому житті. З року в рік ми збираємося в храм в цей день. І завжди я чув на відео, навіть записі, як отець Миколай тут сидів і довго розказував, толкував, як потрібно готуватися, як проводити ці дні. В першу чергу, священники, ми для себе розказуємо це, тому що і ми також люди і хочемо, щоб в нашому духовному житті також були зміни в кращу сторону. Але біля пастиря є і паства. І кожен пастир бажає, щоб паства його була такою, якою він хоче бачити їх. В першу чергу це, щоб всі були дітьми Божими, жили по Слову Божому, по Євангелію.
І от ми собі завжди, коли ставимо якісь плани, щось міркуємо собі, от, ми завжди ставимо якийсь такий бар'єр. З чого ми це почнемо? Або коли ми це почнемо? Ну, як завжди, у нас, коли починається це все? З понеділка, да? Ось вже з понеділка я вже не буду глупості казати, або ще щось таке, да? Ось вже з понеділка, ну от, я вже не буду, той казав, той перестану пити, а той каже, перестану курити, а той каже, піду в спортзал. Такі всіх наміри є. Це все говоримо про тіло. Але згадаємо слова, перші слова, перші рядочки канона преподобного Андрія Критського. Откуду начну плакати окаянного моего жития начала? Коли вже почну оплакувати я своє окаянне життя? Може, вже прийшов час, вже, може, зараз треба вже почати? Ні, треба лише вчора. Розумієте? Я кажу, хто проникся духовним життям, церковним духовним життям, це я говорю вам як священник, який все своє свідоме життя в церкві, з маленького. І я пропитався цим згодом, не так відразу, тому що я ріс в селі, простенька церквочка була. Тому матушка казала, гарно устав, батюшка гарно служив, уже покійний, отець Василій, царство йому небесне. І вже тоді вони в мене закладали ось цю любов до богослужіння. Воно прекрасне. Якщо воно звершується так, як потрібно, воно прекрасне. Воно настільки пронизує нас, душу нашу. До чого я веду? Настільки в церковному році, в богослужінні, все, от святі отці, ось традиція, цей час, все ж таки церква має 2000 років. Це грандіозний такий період. І досвід, і настільки все премудро прописано все. Я б не сказав, що продумано, так все премудростю Господь створив. І ми з вами маємо такий цілий річний круг богослужінь. Є суточний круг, так, у нас. А є круг в році. І от приходять такі часи, особливі часи в цьому році, особисто для нас з вами.
Коли звершується літургія, Господь себе віддає нам. Він служить нам. Як говорять святі отці, що за вечірнім богослужінням ми служимо Богові. От через що і нікого нема ввечері. Бо ми не хочемо служити Богові. Я скажу вам, скажуть, Василій, Володя, Лариса, хто там ще? Тоня. Все. Ну, і ще. Да, от, ви вчора Валя була із... Все. От. І Давідчик, да. Дівчата. Все. Це всі, хто служить Богу. А Господь сьогодні нам себе віддає. І кожен раз ми з вами приходимо, підносимо цю безкровну жертву. Господь приноситься в жертву цю для нас з вами і віддається. Через що, підходячи до чаші, ми причащаємося. Але все ж таки почнемо давайте з того, що а коли ж ми будемо мінятися, будемо все ж таки робити якісь маленькі здвиги в своєму житті. Зовні, кажись, ми, наче все ми знаємо, все ми робимо правильно. Ми знаємо сорокоуст подати, ми знаємо записочку на молебень подати, на літургію подати, і свічку знаємо, як ставити, і хреститися знаємо як. От. Це ми знаємо. А робити якісь здвиги в кращу сторону в духовному житті, от, у нас нема сил. Або у нас немає часу. Або від часу, так буває, ми не бажаємо. Ми думаємо, що нас все влаштовує, все добре. Ми все правильно робимо. Ми все робимо правильно. От такий маленький приклад я наведу вам. Тільки що я трошечки так отут вийшов, сказав. Священник бере потір, чашу, да? І благословляє ним народ. Що в цей час наш народ робить? Кафе там відкрили, от, чашки тарабанять, мідяки там це саме дзвенять, от, запивають його, заїдають. Ну, а Христос, от священник виходить, до Христа немає ніякого діла, до Господа. Господь там собі йде вже. От. У нас главне є. І часто так буває, що от ми, на жаль, другорядне беремо в першу чергу. А те, що в першу чергу, ми його ставимо на другий план. І так це дуже в багатьох, дуже таки багато випадків буває. Я вам ще хочу сказати, що дехто із вас, от, навіть думає, що оце, пивши запивку там з просфоркою, це вже він майже причастився. Бо я таке почув від одної людини. Питаю: ви давно причащалися? Ще коли батюшка Ніколай був. От. Понимаєте? А оце там, каже, оце, ну, там це. І так себе заспокоюємо. Ми думаємо, що ми причастилися. Чи ще щось таке. Ні. Нам дає церква, як любляча мати, таку, знаєте, точку, з якої ми все ж таки можемо прийти в себе. Це сьогоднішній день і наступні 40 днів Святої Чотиридесятниці. Знаєте, чому Чотиридесятниця? Тому що 40 днів Великого посту, потім у нас з вами є субота Лазарева, це вже не Чотиридесятниця, це вже особливі дні, які нас з вами так плавно переводять до Страсного тижня. Потім неділя Вербна. От, коли ми приходимо в храм, освящаємо гілячки, от, зелені квіточки, от, згадуємо євангельську цю подію, коли Христос увійшов торжественно у святий град Єрусалим, і потім на Страсний тиждень, такий особливий тиждень, коли ми з вами готуємося до цього свята, вже особливо так. От. І якраз в період цієї Чотиридесятниці вже така традиція є, що ми беремо на себе або просимо нам якусь таку, як кажуть, покуту. Щось таке виконувати особливо в ці дні. І от блаженніший митрополит Онуфрій благословив, щоб ми читали «Живий в помощі» з вами і били 12 поклонів впродовж цієї Чотиридесятниці до Лазаревої суботи. Щоб таке правило маленьке. Хоч ми хоч щоб в чомусь були вірні. От. Я пам'ятаю, колись там, де я раніше служив, було таке колись благословіння блаженнішого Володимира читати кафізму, кожен день по кафізмі. От. Ну і благочинний наш отець Михаїл каже, ну, він читає сам, неукоснительно виконує це правило, от, для того, щоб все ж таки бути послушною дитиною матері церкві і своєму предстоятелю. Він читає і знає, яка сьогодні кафізма має читатися. Каже: «А ну, яка сьогодні кафізма читається?» І все.
Знаєте? Ні, ну, дехто там сказав, там, дев'ята там, чи це, от, знаєте. А всі просто мовчать. Піст триває, а ми навіть псалтир і не відкривали. Нічого ми не робимо. Мінятися ми не хочемо. Розумієте? А чого ми чекаємо з вами? Що воно саме прийде? Ніколи не прийде. Ми всі з вами живемо, знаєте, що колись щось буде. От все краще, все впереді ще. Воно вже і зараз. Тому що коли ми згадуємо з вами минуле, то ми кажемо, як? Ось тоді то було, тоді було, а зараз. І теперішній час ми будемо згадувати, сьогоднішній день, що було тоді краще, чим тоді, коли ми будемо жити далі. Розумієте? Тому що ми живемо зараз і сьогодні. Неділя прощена, я не знаю, казав я вам чи не казав, що святі отці говорять, що кому буде легко на страшному суді? Тому, хто вмів прощати. Тому що ми з вами читаємо молитву «Отче наш» кожен день і по декілька раз. Ми говоримо з вами, які слова там такі є? І остави нам, як і ми винуватцям нашим. Да. Часто ми не слідуємо тому, що ми просимо. Можемо не простити, не прощаємо, буває. Але просимо, лукавлячи перед Богом, щоб Бог нас простив нам наші провини. Давайте будемо чесними перед собою. Будемо ми відпускати, прощати, забувати, хто перед нами чимось завинив. І тоді чесно будемо говорити: і остави нам, Господи, як і ми оставляємо. Бо тому що ми оставили, ми простили. Ми забули і більш не повторяємо, ми не згадуємо цього. Це для нас дуже важливо. Тому що, знаєте, це як ось саме ось цей чин, коли ми один з одним просимо прощення, Це як свого роду, знаєте, така, як баня. Ти змив, ти зайшов в неї, от, змив з себе все, і потім вийшов вже чистенький, вступив уже в піст, вже не маєш ніякої тяготи. Ти зі всіма примирився. Ти ні на кого не маєш, нічого не тримаєш. Ти всіх простив і вже просиш у Господа, щоб Господь тебе також простив. І починаєш перший тиждень, другий тиждень проходити цей піст, от, якийсь нести маленький подвиг і духовно возростати. Тому що цей піст називають духовною весною. Коли ми з вами, ну, бачимо, весна, як навколо все після зими прокидається, розквітає, тягнеться до сонця, свіженьке все робиться таке, гарненьке. Да? Пам'ятаєте, яке воно все осінню було вигорівше, страшне таке вже було, посохше, так як оце ми, наша з вами душа. От. Нас рогатий палить, сушить, ми гнемося, вигинаємося, тягнемося до Господа. От. Спіткаємося, падаємо, буває. Але піднімаємося і знов, знов, знов до нього тягнемося і йдемо. І сьогодні, стоячи перед вами, для себе кажу в першу чергу і від вас прошу, щоб ось коли ми просимо один одного прощення, щоб це не було формальністю, щоб це було від чистого серця, від чистої душі. Тому що Господь серцеведець, Він ж бачить, чи ми простили, чи ми не простили, чи ми просто так це зробили, як дань традиції, як то кажуть, знаєте. Прости мене, прости мене, там Бог тебе простить, я прощаю, і все. От. А обернулися і ми своїм, якби так залишилися. Я дуже люблю в цьому, наші православні люблять пошуткувати, то там два крокодила обнімаються в Прощену неділю і плачуть. Бачили таке, ні? Бачили? Ну, от. Це щоб ми не були крокодилами. Крокодилі сльози, знаєте, такі оце. От. Плачемо, дуже один одного прощаємо, но сльози крокодилячі, вони стаються крокодилячими сльозами. Не хотілося, щоб вони в нас такими були. Щоб вони в нас були щирими, від чистого серця. І все ж таки сьогодні ще ми вкушаємо таку їжу скромну, заговляємося сьогодні.
Але вже в храмах, ну, це особливо в містах, от, не в нас тут, тому що у нас теж все тут зранку скоренько звершується, щоб люди могли вспіти на маршрутки додому, все. От, але були, як кажуть, в кращі часи, пам'ятаєте, да? Коли був храм забитий, коли було багато людей, да? Коли співав хор великий, все міняється. Все міняється. Але воно нічого нам не заважає все ж таки виконати те, що потрібно. Да, і все ж таки вже ввечері вже піснеспіви, вже стихіри, то все читається на кліросі вже таке покаянне. Піснеспів сам, мелодія сама вже нас з вами налаштовує і показує нам, що щось таке у богослужінні помінялося. Уже не так, уже не по-святковому, уже по-постному. І через що я вчора казав нашим хористам, розказував, що по традиції, ще коли я студентом був у Чернігові, наш митрополит Антоній покойний розказував завжди проповідь таку, до сльоз доводив всіх, навіть мене студентом, як нас студентів, дітей тоді ще, яким було по 15, 16, 17 років. От. І в кінці завжди хор співав пасхальний канон, потім «Да воскресне Бог», те, що співається на Пасху: «Пасха Господня нам днесь показася». От. І завжди: а чого ж це, чого ж це, чого ж це? Вже всі в чорному, вони Пасху співають, що це, що це, воно таке? От. А церква пояснює це тим так, для нас з вами, каже, що ми з вами стоїмо в храмі, і, можливо, хтось із нас не дочекається Пасхи. Уявляєте собі чи ні? І для людинки якоїсь це може бути останнім таким торжеством. От піснеспів торжественний пасхальний. Це може бути останнім. Тому що по-різному буває. А особливо, коли ми з вами зараз так дуже опасно живемо і опасно ходимо. Да. Блюдіте убо, ибо опасно, да, ходити. Але віримо і надіємося на милість Божу, що все ж таки тут сьогодні один з одним простившись, ми з вами один одного і облобизаємо на світлий праздник Пасхи. Зберемося. Я думаю, що не буде так, як було теж всенощних. Я думаю, це так само буде, якщо доживемо, як і того року було богослужіння. Приблизно таким от варіантом. Це все, що ми можемо, нам, ну, дозволяють в умовах війни, от, особливо тут у нас з вами, на фронтовій, прифронтовій зоні, совершати таким чином богослужіння. Але до цього треба ще дочекатися, треба ще дожити. Тож, дорогі браття і сестри, користуючись такою нагодою доброю, Ми з вами вже вступаємо вдруге, я з вами вступаю вдруге у святий і Великий піст, Спасительний піст. Звичайно, що знаю точно, от, не один раз було так, що я виражав там свої зауваження не дуже стримано. Це особливо було, пам'ятаєте, на святвечір цей перед Богоявленням, коли ви побігли за пивко пить, а воду святу лишили. Я це дуже добре пам'ятаю. От я вихрестив тоді всіх. От. Простіть мене за мою таку некомпетентність і нездержаність. От, тому що хочеться, щоб все ж воно було так, як треба. Понімаєте чи ні? Щоб всім вже було добре. Не вспіваєш кругом. От. Може, комусь мало уваги уділив, може, когось якось проігнорував, може, на когось не так поглянув, от, або вже всяк буває. Я не знаю навіть. Всім грішний перед вами. Простіть мене. От, вся, от, єлика согреших в житії сем, перед вами, дорогі браті і сестри, словом, ділом, помышлением и всеми моими чувствами. Благодатью Своею и человеколюбием Бог да простит и помилует всех нас. Нагадую вам, що вже розклад є на наступний тиждень у нас. У нас кожен вечір буде звершуватися великий покаянний канон, чотири частини. Це понеділок, вівторок, середа, четвер. В п'ятницю у нас буде, сьогодні заготовили агнець, от, буде літургія Прежеосвященних даров. І це у нас якраз день пам'яті святих 40 мучеників Севастійських, це 22 березня. І пам'ять, так, Федора Тірона, і освящається в цей день у нас коливо. Того року, пам'ятаю, це ми робили, був такий великий, от, така миска була велика з коливом, ми освящали, тоді і роздавали всім. Я думаю, по такій традиції, як вона була, так і будемо ми і далі поступати. Потім у нас в суботу Божественна літургія також. От, і хто схоче причаститися, наприклад, у суботу вже, то буде вечірнє богослужіння в п'ятницю. От. І потім вже в суботу буде вечірнє богослужіння, також буде сповідь. І вже в неділю, вже по такій традиції, другий рік в нас буде звершуватися о 7 годині ранку загальна сповідь. Пам'ятаєте, да? Того року у нас так було. Я зачитаю все, чого ви, може, і призабули, от, і потім на разрешительну молитву.
Да. Потім ще скажу вам так, соборування. Соборування ми з вами совершимо в другу неділю посту, зразу після літургії. Для чого? Тому що багато з вас працюють, і в будній день ви не можете прийти, або вам треба відпрошуватися. Значить, ви в першу неділю причаститесь, хто в другу неділю посповідається, причаститься. І тоді всі вже, хто причастився, посповідався, чи в суботу, чи в неділю, чи в наступну неділю. От, тоді після літургії ми з вами залишаємося. Я візьму з собою ще священника одного, щоб я не один був. От, і після літургії у нас молебна не буде. От, зразу після отпуста ми з вами всі приступимо до таїнства маслособорування. Ви зрозуміли? От, і тоді не будете розпилятися на дні якісь, відпрошуватися десь все. От, я так само в монастирі запропонував, всі просто ура, спасибо Господи, спасибо Господи, батюшка. Воно вже каже, нам всім зручно в неділю. Один день присвятить вже, щоб... Да, і все. Так що спаси вас всіх, Господи, укріпи всіх, Господи. От. Завтра о 14 годині у нас велике повечір'я з каноном Андрія Критського.
Спаси, Господи.